Другий тур парламентських виборів у Франції обіцяє бути цікавим і непередбачуваним. Причина – успіх у першому турі правоцентристів. Очолювана Марін Ле Пен партія «Національний фронт» здобула за результатами минулого голосування понад тринадцять відсотків голосів. Цей показник спричинив досі небачену у Франції ситуацію. Правоцентристи братимуть участь у двадцяти дев'яти виборчих дуелях. На додаток цього року утворилось тридцять п'ять так званих трикутників. У двадцяти дев'ятьох з них присутні правоцентристи. Французький виборчий трикутник означає вихід у другий тур не двох, а трьох суперників. Кандидат, що прийшов третім і здобув понад дванадцять з половиною відсотків голосів, отримує квиток у другий тур. За цих умов можливі кілька сценарієв. Перший – у другому турі беруть участь усі троє. Другий – кандидат від ультраправих відмовляється від подальшої боротьби на користь представника правоцентристського «Союзу за народний рух». Третій – протилежна ситуація. Правоцентрист віддає голоси кандидату Національного фронту. Розглядається й інший варіант. Соціалісти і правоцентристи об'єднують зусилля, аби створити заслін ультраправим. Утім, останній сценарій, вочевидь, малоймовірний. І, як не дивно, сприяють цьому правоцентристи. Цього року їхня позиція звелась до мінімуму – ні за цього, ні за того.
Dans ce cas de figure, notre position, et nous en avons débattu cet après-midi, est parfaitement claire.
За даних обставин наша позиція, і ми вже на ній наголошували, лишається досить чіткою.
Il n'est pas question de voter pour un candidat du Front National, naturellement, mais il n'est pas non plus question de voter pour un candidat euh, socialiste.
Ми не голосуватимемо за Національний фронт, ми також не віддамо наші голоси соціалістам. Однак цю категоричність керівництва партії поділяють, вочевидь, не всі. Як приклад, на півдні країни біля Марселя на одній із виборчих дільниць кандидат-правоцентрист щойно відмовився від участі у другому турі на користь представника ультраправих. За його словами, обидві політичні сили мають багато спільного в їхніх програмах і позиціях.
Certaines valeurs qu'il faut mettre en avant, c'est le vote des immigrés, l'opposition, c'est Schengen, l'insécurité et bien sûr l'assistanat.
Голоси іммігрантів, опозиція, Шенген, безпека, підтримка – тут говорять лише про це.
On ne parle que de ça dans cette région.
Утім, взаємини між правими і ультраправими не завжди зводяться до підтримки. Іноді гра перетворюється на взаємопомсту. Наприклад, кандидатка-правоцентристка в одній з дільниць департаменту Ессон дозволила собі критику на адресу лідерки Національного фронту Марін Ле Пен. Остання помстилась, закликала голосувати за соціалістів. Щодо лівих, у цьому таборі зазвичай все відбувається простіше. Соціалісти традиційно гнучкі і намагаються уникнути трикутників. Утім, винятки трапляються. Цього року екс-дружина чинного президента Франції Франсуа Оланда Сеголен Руаяль наразилась у своїй дільниці на спротив іншого кандидата, що прийшов третім. Той екс-соціаліст відмовився підтримати колишню партійну товаришку.